І так, друзі, завтра 8 травня, а це означає, що я дізнаюся, в якій школі я буду проходити НМТ, але я буду не просто проходити, а на енькі-бенькі проходити, адже я нічого не вчу. Чому? Та тому що я не хочу. Я більш ніж впевнений в собі, що в мене все вийде і без цього, а точніше вже виходить. Так що, друзі, не хвилюйтеся, все буде добре. Ставочки робимо в коментах, наскільки здам. Здаю 4 предмети: біологія, мова, історія, математика. І все буде чітко. Взагалі не хвилююсь.
І так, друзі, 8 число, я НМТ проходжу в Рівному в 11 школі. Ще раз нагадую, я нічого не вчу, вообще не повторюю, вообще повна нуліна, будучи в школі, навчаючись в ліцеї. Я ніфіга не вчив. Все, що робив, я сидів, щось запам'ятовував і використовував свій мозок, дякуючи якому я мав оцінки середні та вище середнього, і дякуючи якому я мав всі 3 роки стипендію, ні разу не опустившись. Адже спочатку це було 4, а пізніше середня виросла до 8, пізніше до 8,5 вроді, якось, ну коротше. Особо не слідкував, я стипуху мав та й чітко. Ну що, погнали далі.
Ну що, ось уже біля школи. Зараз десь буду шукати вхід. Фух. Через менше як годину почнеться НМТ, до якого я не готувався, але якісь там типа надії маю. Не знаю, наскільки вони сильні і наскільки вони мені поможуть. Я вже дуже сумніваюся, що я хоч соточку наберу. Хоч щось небудь. Ну, але буде видно. Сама школа. І знаєте, куди я йду? Ага. Фу. Написав я це НМТ, прийшов. Що можу сказати? Історія — це жесть. Математика, мова доволі таки непогано. Якщо ви ще щось вчили, то все чітко. Там в кінці, в самому кінці, даються правильні відповіді. Типу 15 з 30, 10 з 22, математика 22, а все інше по 30 питання. Ну. Що ще таке сказати? Металошукач, камери з ноутбука.
І якось так. Шпаргалки немає сенсу нести, бо реально, якщо ви ще вчили, ви на easy напишете там 150 пропускний, ну серйозно легко. Я, як людина, яка нічого не вчила і написав все на середнє або чуть вище, типа 50% правильно від цього, навіть більше чуть-чуть, то мені цілком окей. І типа, да, на easy. Сумки, телефони, це все відкладаєте. Вообще, годинники, все. Чернетки виносити не можна. І якось так.